Привіт, глядачі! В сьогоднішньому відео поговоримо з вами про ігри, які принесли мені найбільше позитивних емоцій. Ігри, де ви зі своїм другом чи коханою людиною можете пройти спільну, неймовірну пригоду. Варто відзначити, що це не завжди відбувається без конфліктів, бо в цих іграх потрібна згуртована робота вас обох, а в деяких із них треба працювати як один спільний механізм, бо на рахунку кожна секунда. І як ви вже зрозуміли, річ піде про кооперативні ігри, а саме проекти, в які ви зможете пограти на одному моніторі, сидячи вдвох на улюбленому дивані. Тому біжіть ставити на зарядку ще один контролер, бо ми починаємо. А почнемо з гри, про яку більшість з вас точно знає, а дехто, можливо, пройшов її не один раз. It Takes Two – це кооперативний екшн-платформер, пазл, шутер, beat 'em up і ще мільйон жанрів від третьої особи. Гра підкидає нові можливості і механіки чи не кожні п'ятнадцять хвилин, і вау-ефект не полишає вас ніколи. Основними механіками, звісно, є платформінг та вирішення головоломок, але окрім них тут є і шутерні відрізки, такий собі діаблоїд, польоти на пташках, гонки на ковзанах та навіть битва з кракеном на кораблі. Також приємно, що світ і механіки з часом дедалі більше орієнтуються на співпраці двох гравців. Якщо на початку гри пазли мають здебільшого простий формат, то під кінець вони стають комплексними і дедалі складнішими. Але при всій цій мішанині ніхто не залишається на других ролях. Якщо спочатку Мей сапортить, а Коді стрибає по платформах, то вже за десять-п'ятнадцять хвилин все перевертається на сто вісімдесят градусів. Оточення пропрацьовано чудово і з любов'ю. Кожен рівень розповідає свою маленьку історію життя та захоплень подружжя, а Коді та Мей усе це коментують. Ось у нас майстерня, де Мей постійно щось крафтила, а босом цього сегменту виступає зламаний пилосос, якого замість полагодити просто закинули кудись у закуток і купили новий. Ось дерево з білками, що воюють проти ос, гніздо яких Коді так і не зрізав за десять років, бо йому було ліньки. А ось занедбаний сад та навіть кулька з лижного курорту, де подружжя провело медовий місяць. Всі ці маленькі деталі допомагають розповісти історію і показати, що Коді та Мей звичайні люди із людськими проблемами та життям, а не просто дві ляльки, створені лише задля того, щоб гравцеві було ким керувати. Милий кольоровий світ дитячої кімнати взагалі майстерно підводить нас до того, наскільки нелогічною і неприпустимою є жорстокість, яку наші герої приносять сюди. Після проходження цього рівня, останній його епізод із улюбленою іграшкою доньки, слонихою К'юті, шокує вас до глибини душі. Як цілісний твір, It Takes Two залишає після себе щонайменше приємні відчуття. Чудовий різноманітний геймплей, зворушлива історія та гарне візуальне оформлення роблять цю гру справжнім шедевром.
Наступною грою в нашому списку стала A Way Out. Сюжет гри розповість нам про двох ув'язнених – Вінсента Моретті та Лео Карузо. Перший був засуджений за вбивство і прибув у в'язницю якраз до початку гри. Лео ж провернув грандіозну крадіжку діаманта Чорний Орлов і при спробі продати цей діамант був підставлений своїм спільником Харві. Як з'ясовується пізніше, Харві вбив брата Вінсента. Загальний ворог поєднує наших героїв, і вони вирішують влаштувати втечу, попутно вирішивши свої сімейні справи і помстившись Харві. Якщо ви очікуєте від A Way Out прориву з боку сюжету, його тут немає. Однак гра майстерно сипле посиланнями до фільмів і книг на схожу тематику. Недарма Юсеф Фарас все-таки професійний режисер і постановник, це видно буквально в кожному кадрі A Way Out. Взагалі дивно, що при невеликій студії грі вдається буквально сочитися від усілякого контенту і не відпускати гравців до фінальних титрів. При порівняно невеликому бюджеті проект виглядає як гра трипл ей класу. Оптимізація, за умови, що проект виглядає досить непогано і використовує двигун Unreal Engine чотири, дуже тішить. Гра цілком стабільно працює навіть на слабких П К і видає пристойну картинку. Вважаю цю гру обов'язковою для проходження з вашим другом. Захоплюючий кооператив та непередбачуваний фінал роблять цю гру дуже атмосферною. Наступна в нашому списку гра, що недавно обзавелась ремейком, Brothers: A Tale of Two Sons. Історія розповідає про двох братів, які мають відправитися у подорож, щоб знайти живу воду, єдиний спосіб врятувати свого батька. Під час проходження доведеться розв'язувати головоломки, побувати на різних локаціях та пережити чимало небезпек. У ремейку повністю переробили візуальну складову, щоб гра відповідала сьогоднішньому рівню графіки, а саундтрек було перезаписано із залученням живого оркестру. Це приємна та місцями емоційна подорож на один-два вечори, яку я раджу розділити в кооперативі з другом або коханою людиною. Звичайно, якщо ви проходили вищезгадані A Way Out чи It Takes Two, то емоції можуть бути не такі насичені. Але чому б не спробувати перше творіння Йозефа, щоб чітко розуміти прогрес протягом його трьох ігор. А для когось цей ремейк стане можливістю повернутися у безтурботній дві тисячі тринадцятий рік та перепройти історію про двох братів. Тим паче тепер вона на рушії Unreal Engine п'ять та має дуже пристойний вигляд. А наступна гра – це просто якийсь геноцид моїх нервових клітин. Проєкт, який випробує ваш ігровий контролер на міцність, коли ви неодноразово спробуєте його розбити. Cuphead – це не новинка, але гра настільки цікава і має особливий сеттінг, що буде актуальна навіть зараз. Вона точно кине тобі в обличчя рукавицю, змушуючи прийняти виклик і з честю та трошечки з ганьбою вийти з бійки.
Візуальний дизайн Cuphead безумовно чудовий. Художники автентично передали настрій мультфільмів тридцятих років і намалювали величезну кількість різноманітних декорацій та персонажів того часу. Найприємнішою особливістю Cuphead є різноманітність контенту. Кожна місія містить цілком новий набір ворогів, декорацій та пасток. Так, жодних повторів, кожна битва унікальна, кожен лиходій – справжній витвір мистецтва і даватиме вам відсіч власними методами. Складність обумовлена несподіваною появою на екрані різних комбінацій об'єктів, що рухаються непередбачуваною траєкторією. Без розуміння, як поводяться противники, що раптом вилазять і праворуч, і ліворуч, ніякої майстерності не вистачить, адже ти просто не знаєш, що може виконати ось ця стіна з очима. Cuphead пускає чарівний пил у вічі. Унікальний сеттинг тут же зачаровує, розчулює і викликає трохи несерйозне бажання швиденько озирнутися, пройти один-два рівні і кинути. Але не цього разу. Коли ці зворушливі мультяшні тварюки з широкими усмішками щоразу відправляють тебе на початок рівня, в тобі закипає злість. Ти кидаєш виклик мультиплікації тридцятих років і тепер не зупинишся, доки не зітреш з екрану свого монітора всіх цих мальованих гадів. Наступна гра в нашому списку просто божа кульбаба після попереднього хардкору. Unravel two – чудова сімейна гра, в якій двоє в'язаних чоловічків долають різні перешкоди у барвистому світі. Персонажі пов'язані нерозривною ниткою, і на цій механіці будується більшість головоломок у грі. Як і в оригінальній грі, тут присутні маленькі сценки з життя, які розігруються на задньому плані кожного рівня. Цього разу на другому плані розповідається історія двох молодих людей, які приймають рішення втекти зі своїх гіперрелігіозних сімей. Ярні і його напарник починають подорож по маленькому містечку, в якому живуть другорядні герої. З кожною вирішеною загадкою Ярні і його друг допомагають цим підліткам. Кооперативний режим зовсім не ускладнює гру, він лише трохи її змінює. Ігровий процес стає більш напруженим, але більш веселим. Вам потрібно буде ретельно координувати свої дії. Знадобиться деякий час, щоб звикнути до гри з другом, але ігровий процес ніколи не стає занадто складним або виснажливим. Unravel two – це чудовий платформер з реалістичною фізикою, в якому вам точно не буде нудно протягом всієї подорожі. Наступною грою став веселий кооперативний симулятор, який відправляє гравців на пекельну кухню. Overcooked два – це кооперативна кулінарна пригода, де ви скуштуєте гостроту у відносинах з друзями чи сім'єю, пізнаєте гіркоту поразок у випадках відсутності згуртованості та солодкий присмак перемог, відзначений трьома зірками. Після подій першої частини недовго вшановували перемогу наші герої-кухарі.
Король, насолоджуючись спокійними днями, вирішує дізнатися про таємниці, що приховує в собі могутня книга Некрономікон. Сподіваючись дізнатися найкращі рецепти світу, правитель Лукового королівства ненароком закликає з могил ходячих хлібців із невтомною жаждою голоду. Отже, нашестя пірожомбі, що повстали з сухарів, зовсім близько, а значить, час підвищувати навички кооперації та координації, щоб врятувати королівство від чергової проблеми. Як і в попередній частині, нам для відточування своїх кулінарних умінь відведено шість різних світів. Кожен рівень має унікальну структуру, яка протягом відведеного на раунд часу зазнає різних змін. Непосидючі меблі змінюватимуть своє місце розташування, плоти огинати один одного по різній траєкторії, чарівний портал в найпотрібнішу секунду вирішить почати рух, і все в такому дусі. Тому кожному гравцю важливо вміти швидко орієнтуватися в поточній ситуації, аналізувати доступні ресурси та інструменти та правильно розподіляти завдання між усіма учасниками кулінарного безумства. Також хотів би затронути гру, яка ще не вийшла на момент написання цього відео, але яка неодмінно має стати однією з найкращих кооперативних проєктів, а саме Little Nightmares три. Третя частина серії ігор зосереджена на історії двох нових героїв – Лоу і Елон, які намагаються втекти з нізвідки, похмурого світу зруйнованих ілюзій і дитячих страхів. Концепція нової частини побудована навколо спільного проходження, тому в цій частині насолодитися хорором можна буде з другом в кооперативі або з ботом-помічником. Сподіваємось, що улюблена багатьма геймерами серія стане ще більш цікавою та ще більш атмосфернішою. А на цьому у мене все. Дякую за увагу, не забудь поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. До зустрічі!